Сьогодні я розповім вам про мальовниче бойківське село Хащованя у Львівській області. Це невеликий, але дуже цікавий населений пункт, загублений серед Карпатських гір. Його історія, природа та культура заслуговують на увагу. Хащованя – село в Україні, в Стрийському районі Львівської області. Хащованя – невелике бойківське село, загальною площею всього лише 1,3 квадратного кілометра. Розташоване за 4 кілометри від Волосянки, 11 кілометрів від Славського та 40 кілометрів від Сколе. Населення становить близько 380 осіб. Село засноване 1580 року. За оповідками, коли на села почали нападати татари, люди почали втікати вище в гори, в хащі і там поселялися. Почали вирубувати ліс і будувати там собі житло, звідси й походить назва села. Селом протікає гірська річка Славка, права притока Опору, яка бере початок на північних схилах вододільного хребта, який проходить між Львівською та Закарпатськими областями. На північ від села знаходиться гора Кичера. На південь – гірські вершини Рівна та Гнила, на заході – Яворник Малий, Магура, Перехресний. Найвища вершина в околицях між селами Хащованя та Ялинкувате – Мала Славка – 1121 метр.
У 1989 році назву села Хащоване було змінено на одну літеру. І з того часу вірна назва села Хащованя. Село – одне з численних населених пунктів Стрийського району, де збереглися дерев'яні сакральні споруди 19 століття, виконані в класичному бойківському стилі. У селі розташована церква святого Івана Хрестителя 1846 року та дзвіниця 19 століття, пам'ятки архітектури державного значення. Церква святого Івана Хрестителя – триверха тризрубна хрещата у плані будівля, бокові рамена якої займають по ширині половину нави. Накрита восьмибічними шатровими верхами, які завершують ліхтарі з маківками. Верхню частину церкви, як це часто буває, щедро закували бляхою. До наших днів збереглися деякі фотографії, як виглядали місцеві мешканці села Хащованя. Жінки в бойківських строях, село Хащованя, 40-ві роки ХХ століття. Жінки в народних бойківських строях, село Хащованя, 40-ві роки ХХ століття. Бойкиня в народному одязі, село Хащованя, 40-ві роки ХХ століття. Початкова школа, село Хащованя. Село Хащованя є альтернативою для відпочинку в Славському, для тих, хто хоче спокою та тиші. Звідси близько до відпочинкового комплексу Захар Беркут. Поруч в селі Верхній Студенний, вже Закарпатська область, знаходиться також багато бугелів та витягів для лижного відпочинку. Але, на жаль, немає прямого сполучення дороги з якісним покриттям з селом Верхній Студенний, так як на шляху є водороздільний хребет, який є природною перешкодою. Перед самим селом Хащованя є озеро, де влітку можна відпочити біля води. Про це озеро є окреме відео на каналі. Покажу вам його фрагмент.
Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про гарні місця Карпат та їхню історію. Ставте лайк, діліться відео з друзями та залишайте коментарі. Нам важлива ваша думка.
Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!